США вже підтвердила, що Україна буде бомбити Москву американською зброєю. А Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Повсюджуйте, будь ласка, тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити цей ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти саме десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватися, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Ідемо далі, розбираємо це все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там, або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його підслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от, суки, заслужили, да? Ну, а, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. На сік... Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас Джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирати? Він же ж контролірований, поняв? З ним можна домовитися, з ним можна, ну, якось прогнозувати його. А його якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ядерній ракеті. І хто там у власті стане, поняв? Ну, от, от важка історія. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Зв'язку, всім па-па.